Попередні мої колеги дуже багато розказали про історію виду спорту хортинг, як він виник. Я хочу розказати вам, як конкретно оця система, про яку розказували, працює в даному регіоні. Це по Львівській області. У Львівській області хортинг з'явився в дві тисячі десятому році. Його заснував Олександр Кульчицький, заснував як Львівський клуб хортингу. Через рік у Львові було офіційно зареєстровано Львівський міський осередок хортингу, керівник Володимир Роханський. Подальший розвиток цього виду спорту пов'язаний з містом Дрогобич. В Дрогобичі особисто проживаю я, і я є керівником Дрогобицького осередку хортингу, де у дві тисячі дванадцятому році ми заснували клуб спочатку, а потім уже міський осередок. Це вийшло випадково, тому що я спортсмен, скажімо, не, не, не чистий спортсмен, який відноситься до Федерації хортингу, я спортсмен, який виступав за збірну України по кікбоксингу, і про хортинг дізнався випадково з сюжету по телеканалу С Т Б, де через інтернет я зв'язався з організацією, Федерацією хортингу, і досить добре мене зустріли, тепло зустріли. Пояснили напрямки роботи, пояснили, як е, отримати методичну інформацію по тому, як розвивати цей вид спорту. Мені це дуже сподобалось, тим більше Львівська область є дуже специфічний менталітет людей е, в патріотичному плані, і тому та, та як була підготовлена методична програма по цьому виду спорту, вона влаштовувала повністю е, і область, і ті люди, які на, на, в області проживають, це було дуже підходящим як для нового виду спорту. Е, в наш осередок Дрогобицький, він спеціалізується по одному із розділів в хортингу. Є основні три напрямки в хортингу: це розділ двобій, розділ форма, розділ показовий виступ, по яких проводяться змагання і е, проходить державна кваліфікація, де люди виконують нормативи кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу. Особисто наш осередок спеціалізується на розділі показовий виступ. Е, спортсмени, які почали тренуватися, це почало десять чоловік. От ми заснували його у дві тисячі дванадцятому році, десять чоловік, і до сьогоднішнього дня набралося понад сто осіб, які тренуються в нашому клубі, але тренуються вже не тільки в розділі показовий виступ, а тренуються в розділі форми і тренуються в розділі двобій. У дві тисячі тринадцятому році було засновано Львівську обласну федерацію хортингу, президент майстер спорту України з хортингу Віталій Плеханов.
У дві тисячі чотирнадцятому році Трускавецьку федерацію хортингу президент майстер спорту України з хортингу Ірина Циган. Трускавецький осередок спеціалізується на дітях молодшого віку. І це осередок, який почав тільки розвиватись в дві тисячі чотирнадцятому році, і він приблизно так само стартує, як і наш Дрогобицький. Ми так само починали з дітей, але на даний момент у нас тренуються різні групи населення, починаючи від дітей з п'яти років і закінчуючи людьми, яким по-, поза тридцять. Важливим кроком для розвитку хортингу на Львівщині було його впровадження до програм підготовки спортсменів Дрогобицької ДЮСШ Синевир. З дві тисячі чотирнадцятого року тут діє секція хортингу під керівництвом віце-президента Української федерації хортингу зі спортивної роботи, заступника голови президії Ф Х, голови суддівської колегії Української федерації хортингу Віталія Плеханова, а також майстра спорту України з хортингу та молодого науковця Андрія Шевчука. На державному рівні програму, так, щоб от зробити, наприклад, ви закінчили інститут, ви будете шукати роботу по спеціальності. І якщо ця програма і державне замовлення на хортинг буде виконано так, як от ми плануємо, це шлях у майбутнє, і це майбутня ваша робота і майбутнє, майбутнє, можна так сказати, національного виду. Якщо це вдасться, звичайно, нам. А я думаю, що це вдасться зробити. От. Це було тяжко, але ми це зробили. І е, програма хортингу працює на державному рівні в системі ДЮСШ. У своїй роботі секція керується навчальною програмою для дитячо-юнацьких шкіл, затвердженою Міністерством молоді та спорту України тридцять першого січня дві тисячі одинадцятого року. Загалом її діяльність охоплює близько сорока спортсменів середнього та старшого шкільного віку. Основні цілі та завдання секції хортингу – всебічний гармонійний розвиток учнів, зміцнення їхнього здоров'я, прищеплення принципів ведення здорового образу життя, розвиток фізичних якостей, таких як сила, швидкість спеціальних швидкісних якостей, гнучкості, витривалісті, координації, розуміння тактики ведення бою, формування спеціальних знань, умінь і навичок, необхідних для досягнення високих спортивних результатів, виховання моральних, вольових та етичних якостей. Робота секції хортингу має наскрізний характер і проводиться у напрямках теоретичної, загальної та спеціальної фізичної, функціональної, психологічної, тактичної, спарингової підготовки. Її планування відбувається з урахуванням вікових фізичних та фізіологічних, психологічних особливостей спортсменів. Основними формами проведення навчально-тренувальної роботи в ДЮСШ відповідно до програми є групові заняття із засвоєнням теоретичного матеріалу у вигляді лекцій та бесід, навчально-тренувальні заняття із засвоєнням практичного матеріалу, індивідуальні заняття, навчально-тренувальні заняття під час навчально-тренувальних зборів, шкіл, семінарів, перегляд та аналіз навчальних відеофільмів і кінопрограм, участь спортсменів у змаганнях і показових виступах.
По цьому, що я можу сказати? Що на території України кожен місяць відбуваються змагання з такого виду спорту, як хортинг. Вони відбуваються міського характеру, обласного характеру та всеукраїнського характеру. Дуже багато цих змагань знімається на відео і потім аналізується е, керівництвом федерації, де завжди вносяться якісь поправки на підготовку дітей відповідно до їхнього е, віку. Тому що є особливості спортсменів при веденні сутичок до чотирнадцяти років відносно правил. Вони проводять сутички по тактиці одній, після чотирнадцяти років тактика змінюється. І це все враховується організацією і корективи, які вносяться в семінарському плані, приїжджаються і навчаються як інструкторів, так і дітей. Варто звернути увагу на те, що вихованці секції хортингу Д Ю С Ш Синівир є неодноразовими призерами чемпіонатів і кубків України з цього виду спорту. Та й загалом хортингісти Львівщини стабільно демонструють дуже високі спортивні результати. Так, протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років двадцять два спортсмени виконали норматив кандидата у майстри спорту, сімнадцять – майстра спорту України. Найкращим показником успішності хортингістів Львівського регіону стали результати виступу команди на першому чемпіонаті Європи з цього виду спорту, який відбувся двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Львів, де з різних, в різних розділах змагань ними було здобуто сім золотих, сім срібних та три бронзові медалі. Таким чином, можемо констатувати, що з дві тисячі десятого року на Львівщині спостерігається перманентне зростання популярності хортингу як питому українського бойового мистецтва. Інтенсивний його розвиток і непересічні спортивні здобутки хортингістів пояснюються, на наш погляд, кількома суттєвими моментами. По-перше, хортинг корелює з усіма вимогами сучасності та є представником нового напрямку комплексного змішаного єдиноборства, що забезпечує всебічний розвиток спортсмена за ключовими параметрами: фізичні якості, сила, швидкість, витривалість, гнучкість тощо, морально-вольові якості, наполегливість, цілеспрямованість, дисциплінованість, справедливість тощо. Він є чутливим до змін у суспільній свідомості, орієнтується на зацікавленість молодіжного середовища, культивує увагу до особистості, враховуючи не лише потреби її тілесного вдосконалення, але й внутрішні потяги та прагнення. По-друге, хортинг забезпечує глибоке усвідомлення самобутності українського народу, його національного характеру, світогляду, ментальності, підготовку фізично загартованих із міцним здоров'ям, активно, активною довготривалістю життя і діяльності патріотів, створення умов для формування патріотичної та громадянської спрямованості особистості, високих лицарських чеснот, Шляхетності, моральних цінностей, гуманізму, почуттів, відповідальності перед товаришами і побратимами, дисциплінованість тощо. По-третє, поширення хортингу допомагає сьогодні вирішити цілу низку проблем: консолідація українського суспільства, національно-патріотичного виховання дітей і молоді, відродження традиційних козацьких видів змагань, бойового мистецтва, виховання справжнього українця, який би поєднував у собі високі морально-етичні якості, почуття патріотизму, фізичну міцю, витривалістю, вишколу. Наприкінці е, доповіді колеги мої показували вам слайди. Це статичне сприйняття цього виду спорту. Я би хотів вам показати відеоролик, і, і ви зрозумієте, як хортинг виглядає в динаміці. В ньому будуть відкриті основні... Секунду. У нас тут зі звуком дівчатка накрутили.
Все на дівчат завжди вернуть.
Так.
Коли самі.
Ви побачите в ролику три основних розділа хортингу. Це розділ двобій, розділ форма і розділ показовий виступ.
Чекаю, чекаю. То моє зробити.
За, закругляємося і
Так.
Колонки є там, а ноутбуку цей же ж можна взяти.
А там принесли уже.
Це розділ форма.
Да.
Перенесли вже, вже не треба.
Демонстрація техніки хортингу. Розділ двобій. Перший раунд, який називається сила. Коли спортсмени знімають перчатки, це є другий раунд, він називається честь. Правила, правила ведення бою в першому і в другому раунді різняться по техніці нанесення ударів. Розділ показовий виступ. Демонстрація точності, сили і техніки виконання прийомів рукопашного бою. Розділ показовий виступ.
Дуже багато дівчат приймають участь у цьому розділі. Дівчата проводять поєдинки в хортовках. Вони не проводять поєдинки в майках і в шортах. Дякую за увагу.